Ми з вами знаходимося у селі Тератин, неподалік від українсько-польського кордону. За моєю спиною старовинне кладовище, більшість з похованих тут православні. Власне, кладовище це нагадувало мало, принаймні сьогодні зранку. Радше це було назвати непролазними хащами. Володимирчани, серед яких очільники, співробітники структурних підрозділів виконавчого комітету Володимир-Волинської міської ради, працівники підприємств, установ та організацій нашого міста, прибули сьогодні сюди, у село Тератин, аби привести кладовище до належного вигляду. Впорядити кладовище своїм моральним обов'язком поважали начальник управління житлово-комунального господарства та будівництва виконавчого комітету Володимир-Волинської міської ради Віктор Фіщук, начальник відділу в справах сім'ї, молоді та спорту В'ячеслав Петрук, начальник управління архітектури та містобудування Тарас Киба, заступник начальника управління праці та соціального захисту населення Микола Матусевич, начальник ЖЕКу Андрій Пасусь, головний інженер управління водопровідно-каналізаційного господарства Ярослав Ковалюк. Узяли участь у прибиранні кладовища четверо співробітників водопровідно-каналізаційного господарства, стільки ж із житлово-експлуатаційної контори, один працівник комунального підприємства «Троянда», п'ятеро працівників підприємства теплових мереж «Володимир-Волинськ Теплокомуненерго», а також представники Володимир-Волинської громадської організації «Холмщина». Стан, у якому застали кладовище наші земляки, справив гнітюче враження. Цвинтар, власне кажучи, виглядав не як цвинтар, а як непролазні хащі, серед яких заледве можна було знайти старі порослі мохом надгробні плити, зруйновані часом пам'ятники, поодинокі залізні і навіть дерев'яні, які дивом уціліли хрести.
Тисяча. Тут
Каро... Каро... Каровські.
Нам доведено розпорядження голови обласної державної адміністрації. Таких кладовищ на території Польщі є дуже багато, і вони розкріплені між адміністративними територіальними одиницями Волинської області. Значить, нам дісталося згідно того розподілу кладовище православне в селі Тератин, де ми зараз з вами і знаходимося. Розмір кладовища орієнтовно майже гектар. Ну, тут так ми прикидали кроками вісімдесят шість на вісімдесят шість, тобто майже гектар. Воно знаходиться в дуже запущеному стані. Як самих таких пам'ятних поховань відтворити дуже важко, там декілька пам'ятників є на території, вони всі зруйновані, але на деяких нам вдалося прочитати, що там написано. Поховання тисяча дев'ятсот четвертого року, тисяча дев'ятсот двадцять третього, цілими сім'ями захоронені, православні громадяни. Ну от ми сьогодні зібрали команду, виїхали сюди, будемо наводити тут порядок. Значить, серед тих, хто працює, тут наші комунальні підприємства, і теплокомуненерго, і водоканали, і житлово-експлуатаційна контора, виконком, хто має документи на виїзд. І крім того, зараз чекаємо під'їзду, ще Холмщина має під'їхати, яка, в принципі, я так розумію, це з їхньої подачі оце все відбувається. Тому що ми так їздили, шукали отут вуйта гміни, значить, спитати дозволу, що нам тут можна робити, то проїжджали по багатьох селах, там і Ярославлі, і інші. Є таких кладовищ багато. Я знаю, що наш район там прибирав десь в Зосині, в них закріплене було. Ми тут, Нововолинськ десь там ще має, далі за Грубешовом в ту сторону. Будемо працювати повний світловий день, максимум, що зможемо, те зробимо. Ну, звичайно, тут за день не впоратися. Тут обсяг роботи надзвичайно великий. У нас сьогодні і так є тридцять п'ять чоловік, але це для такого обсягу роботи мало.
До роботи взялися хвацько. Задзичали бензопили, застукотіли сокири, запалали вогнища, на яких спалювали сухе гілля.
У лісхозі ще як робив, був цех другий.
Добре.
Була просто пропозиція, хто має відповідні документи для перетину кордону і вважає за кажуть, потрібно вшанувати пам'ять наших предків, які колись проживали на цій території. Вирішив поїхати, тому що ніяких проблем немає. О, так кажуть. Заодно зробимо дуже корисну справу.
Як працюється?
Працюється весело, погода добра. Фізично трошки важко, але вже призвичаїлися нормально.
Працюється з хорошим настроєм, з ентузіазмом. Ну і в принципі не бачу перешкод, щоб ми то сьогодні не подужали. Якщо будемо візьмемося як спочатку, я думаю, що ми то все закінчимо.
Всю територію.
Все залежить від людей. Ну, для того ми сюди приїхали.
Микола Володимирович, на хвилинку перервіться.
Ну, скажімо, працюється важко, але з легкою душою, якщо так от. Бо наш цвинтар, наше православне кладовище, і хочеться, щоб хоч і на сусідній землі, не на нашій землі, але теж наші колишні предки, наші предки лежали, ну, в належному спокої, в належному стані, який так би. Ми можемо сьогодні, принаймні хоч частину зробимо. Форма і виготовлення автентичне, тобто не, не таке, як в нас, але більш схоже, бо польські надгробки, польські могили, вони більш такі до землі приземлені, а наші високі надгробки на, на пам'ятники більш схожі на наші етнічні пам'ятники.
А які прогнози? Вдасться сьогодні вам закінчити чи навряд чи, бо все-таки територія велика?
Велика територія, і, до, до речі, як я помітив, як ми приїхали, я аж злякався, якщо чесно, злякався, тому що великий об'єм роботи, направду захаращено, заросле. Тобто на сьогодні, я думаю, у нас буде тільки початок, бо е, початок – це завжди початок. Далі, якщо щось почати, то треба мусово закінчити, от <laughs> це основне. От, бо якщо почнеш і десь забудеться, чи в часі, чи в побуті замнеться, то воно так буде негарно. І е, навіть наші сусіди-поляки, вони скажуть, а що там українці приїхали, там щось там почали, щось спробували і нічого не вдалося. Мусимо закінчити.
Дивіться, сюди навіть нема дороги. Сюди навіть ніхто за стільки років ні разу навіть не під'їхав. Це сумно. А підійдіть таки на наше кладовище, подивіться. Як би там не було силами міста, якийсь порядок наводиться.
До речі, тут і польські надгробки теж є, я собі так замітив. Все-таки в Володимирі Волинському у нас культура набагато більша. Все-таки за кладовищем доглядається, таких хащів немає. Тут навіть лишки загорожі, дивіться, то дійсно, це ото, що сталося від загорожі. Чесно говоря, я сподівався побачити якусь більш е- територію, якусь більш хоча б доглянуту, хоч якісь знаки поваги, якісь знаки пам'яті. Жаль, що тут таке воно все є. Да.
Які прогнози? Вдасться сьогодні закінчити?
Ні.
Ні?
Я впевнений, що ні, тому що ж дивіться, е, е, як група з тридцяти чоловік напружено працює стільки часу, а ми зробили ну, хоча б одну четверту частину, тому що воно в такому неочікувано, непередбачуваному стані.
Наші тут предки всі, батьки тут проживали, по материній лінії, по батьковій лінії проживали тут. Ну, тоді була та операція, повиселяли, але тут діди і прадіди похоронені наші є. Ліс, хащі натуральні. Не кладовище, ні, ні нічого. В такому плані.
Ну, а взагалі, е, як можна зарадити ситуації, на вашу думку? Чи все-таки ніяк, просто їхати і прибирати?
Ні, чому? Ну то, що ми прибирати і їхати повинні, це однозначно, але повинен бути якийсь контакт з владою місцевою, священниками нашими православними тут, з нашими, які живуть на території України і тут. Якийсь повинен контакт бути і вирішувати ці питання. Так не можна це залишати. Бо ми були в одному місці, там надгробок ставили, знайшла членкина, ну, заступника нашої організації, знайшла своїх нащадків прадіда свого і прабабу там, і ми ставили там пам'ят, ну, не пам'ятник, облаштування таке на тому кладовищі, і от зараз приїхали сюди.
А як думаєте, встигнуть сьогодні оце все розчистити?
Ні, ні, однозначно.
Ні, так?
Тут ще дня, да, дня два, то ще сюди приїжджати однозначно потрібно буде.
На тиждень роботи, так? Упродовж дня володимирчанам удалося прибрати дві треті зарослої території. В планах не тільки повністю впорядкувати цвинтар, а й по мірі можливості відновити тамтешні пам'ятники, встановити огорожу, облаштувати під'їзну дорогу до кладовища, якої на даний час там немає. Найближчими днями делегація з Володимира Волинського знову вирушить до Тератина для того, аби завершити розпочате.